І всім хай, з вами Єва_геймс. І сьогодні ми будемо, це буде друга частина з моєю до, вредною дочкою Ліною. Зараз я так проснулась. Е, зараз ми йдемо в кімнату до Ліни. В неї тут краска тече, господи, вже друга, е, е, цей, вже десята ранку. Ліна, доброго ранку. Доброго ранку. Лінка, до, Лінка, Ліна, доброго ранку. Вона сонна ще. Вставай. Сьогодні у нас е, вихідний, завтра в школу. Вихідний сьогодні. Вихідний сьогодні. Доброго ранку. Завтра в школу. Завтра в школу. Зав... Сьогодні неділя. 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 Сьогодні неділя. Ідемо. Ідемо снідати. Ідемо снідати. Е, і нам треба з тобою, з тобою до лікар, лікаря. Я тебе записала. Я її записала. Я тебе записала. Писала. Записала. Я не хочу завтра в школу. Е, а тебе ніхто не питає. Треба. Треба. Ну, треба. Йдемо снідати. В неї щось там зуб болить, того ми йдемо до стоматолога, але їй не слова не треба сказати. Ні. Так. Так, я сказала. Так, зараз включаємо світло у всьому домі, включимо камін. Я не хочу. Тебе не питають. Тебе не питають. Так, зараз ми включаємо світло тут везде, тому що ми виключали світло. І будемо зараз снідати. Так, на кухні. Її зараз посадимо за оцей стіл, пусть вона тут сидить. Б. Ме. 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 Так, мама. А, то не вона писала. Е, так, зараз ми. Ой. Зараз ми пишемо. Ой, не пишемо, а беремо сніданок. Як зазвичай вона любить е, ось такий сніданок. Ага, сміється. М, так.
Самі п'ємо такий коктейль, а їй дамо воду. Їй даємо воду. Фу, це невкусно. Все вкусно. Все вкусно. Все смачно вообще. Ем, ти пий воду, а я <laughs> воду. Ти пий воду, а я коктейль. Ти пий воду. Воду. А я коктейль. А я коктейль. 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 М. Ти пий воду, а я коктейль буду. Так, все, ми поснідали вже. М, Де мій? Мої блинчики забираємо зараз їх. Ем, я вдягаюсь. Зараз у нас сьома година. Вдягаюсь і їдемо. Вона просто встала в шостій м, ранку, хоч сьогодні вихідний. І от у нас зараз сьома вечора, ми будемо... Ой, сьома ранку. Зараз я перевдінусь в якійсь комнаті. До речі, мені ще потрібно... Давайте быстренько позанімаємося трошки тут. Ще трошки позанімаємося. Так, ми позанімалися трошки. Е, Так от гантелі дві. Отак. Ще покачаємо трошки прес. Ну все, ми покачались, все доб- добре. Тепер ми переодягаємось. І після того, як ми переодінемось, ми вже їдемо. Е, а, це футболочка Тунта, е, цього Сахура. А зараз ми вдягаємось тепленько, так, бо тому що на вулиці не так прям тепло, знаєте. М, так. Так, ми зараз вдіваємося. Так.
Беремо зараз м- якісь штанішки. Давайте, типу, отакі, як тоді, пам'ятаєте? Ми їхали так. А, ні, тоді ми брали інакше. Тоді ми брали такі. А, тапочки ми забираємо. Ні, тапочки ми забираємо. Волосечко замінюємо і беремо шапочку і курточку. Є Ліна вже в куртці. Беремо ту саму косичку, бо в мене під нею шапка не злазить. Е, Єва вже в куртці, і так добре. Є ще біла, я вдіну таку. Так, виключаємо камін. Тун-тун-тун сагур. Тихо. Пішли. Тільки в дев'ята ранку. На, е, десята. Е, зараз у нас десята година. У нас зі своїми навушниками. Зараз ми залишили машину на вулицю. Йдемо. Так. Йдемо за нашою машиною. Єва, сідай. Ой, Ліна, сідай. Кажу Єва. Ліна, сідай. Виїхаємо. Так от тут легко виїхати. Мені легко, наприклад. Ми зараз їдемо. Зараз дев'ята ранку. Ой, ну да, ранку. Вже десь навіть одинадцята ранку. У нас так темно. Ну, коротше, давай. Ой, я помилилася з часом. У нас ще рано. У нас ще тільки сьома година. У нас ще сьома година. Е, зараз ми тут паркуємось. Хтось в чаті написав, що люди якісь, типа, не такі, що шумлять, там сьомій ранку. Ну, все розумію, але нам до стоматолога якось потрібно ж. Так, сідай. О, так. Пішли в кабінет. Пішли в кабінет. Іди на руки. Іди на руки. Іди на руки. М-м, так. Не бійся, не бійся. Доброго ранку. А так ми на чистку зубів.
Е, так, оцій дівчин, дівчинці. Так, оцій дівчинці. Н- А, ні, не бійся. Тобі, тобі, <clears throat> не бійся, тобі. Бі просто почистять зуби. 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 Е, Чистять зуби. Типа, вот так напишем, что типа чистять зубы. Э, чистять зубы. Типа возьмем сейчас. Э, угу. Э, потримай. Вони типа сказали, потримайте. Угу. Е, так, от ми тобі почистили. Е, е, дякую. До побачення. Побачення. Дякую, до побачення. Вот і все. Скажи, боляче не було. М. Ти мені даєш гроші, то е, що я терпіла. Я обіцяла, що не буде, бачиш? Е, поїхали щось купимо тобі. Е, поїхали щось купимо тобі за те, що вона терпіла у стоматолога. Дуже больно було. Та нічого тобі не больно було. Не було, не кажи. Не було, не кажи. Я взагалі її зуби сама чистила там. Мені сказали. М- От зараз обирай. Пишемо обирай. Опа! М, Обирай. Е, давай бегемотика. Бегемотика. Чи, чи мавпу, чи мавпочку. Бегемотика чи мавпочку? Чи мавпочку? Чи може мій м'ячик? Чи може м'ячик?
Або, або секретний приз. Або секретний приз. М'ячик. Ну, ще давай секретний приз. М'ячик. М'ячик і е, Оскар. Так, беремо Оскар. Я її ще порадую бегемотиком, секретним призом і її м'ячиком. Ой, тримай, тримай. Все, йде. Я ще купила, я ще купила мавпочку е, і бегемотика. Я ще купила мавпочку і бегемотика. Ми її так порадуємо там. Ой. Зараз. Я ще купила мавпочку і бегемотика. Так, їдемо зараз додому. У нас зараз вже п'ять ранку. Ой. Добре. О, дивіться, яке у нас небо. У нас вже п'ять вечора. Так. Е, так. Так, відкриваємо гараж. Ставимо машину. Все, закрили гараж. Йдемо додому. Так, дивися, подарунок тобі купила секретний. М, Тримаю тобі все, то, що я тобі обіцяла. Все, що я тобі обіцяла. Все. М, Забираємо це все. Е, ідемо спати. М, Ідемо спати. Наш вечір. Ми там за кадром ще були в ресторані, були дуже багато де. Ідемо спати. Зараз ми одягаємо піжаму. М. Ні, не хочу. Йдемо. Йдемо зараз її в кімнату просто цей.
Е, це днівний сон. Ми її на днівний сон покладемо, бо вона ж вже устала. М, Виключаємо світло. Я з тобою. Я з тобою. Люлі, люлі, люлі. Ну, добре. Так, пишемо. Так, вроде с- спить. Так, вроде спить. Вроде спить. Так, все, виходимо, в виходимо, йдемо в свою кімнатку і вдягаємось. Це що у нас? А, угу. Це, це Єва. М, Це що, яку ми їй. Давайте якось одінемось. О, ну давайте так. Поїдемо в магазин. Ла-ла-ла-ла-ла. Їде, їде в магазин. Е, поки Ліна спить. Поки Ліна спить, поїдемо в магазин. Їде в магазин, поки Ліна спить. Е, так. Быстренько йдемо. Так, закриваємо гараж. Їдемо. Чекайте, мені кажется, що Ліна так мені показалось. Это э, ночь сама жорстка. Буде сама жорстка. <clears throat> Надіюсь, юсь мала спить. Надіюсь, мала спить. Надіюсь, мала спить. Я так напишу. Е, ми зараз їдемо з вами в магазин. Уже під'їхаємо. А також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. У нас не особо таки холодно, то що сніг то не важно. Там не холодно, то що? То нормально, так купимо продукти. От не люблю таких людей, які не закривають ящики. Да, це удобно, що ти приходиш, всі ящики вже відкриті, ти береш собі надо продукти, так портяться. І ті, і ті продукти я стараюсь не брати, окрім молока, коли там це і воду, якщо холодильник відкрит, ну ок. Там газировки якісь, ладно, но я не беру там молоко, коли Так, <clears throat> получається, що вона не лежить на своїх місцях. Так, беремо, платимо, беремо цей пакет. Пакет кладемо сюди. Так, що ми поклали в багажник, їдемо назад. Так, що за чучело їде? М, так. І зараз пишемо. Надіюсь, вона ще спить. Їде додому. Їде додому. М, Їде додому. Пишемо так. Е, так, що за... Не можу вписатися в поворот. Даже нічого не видно. Розмітку нічого не видно. Сніг заносить машину, але не холодно хоча б. Так, зараз ми заїхаємо в... Чекайте, а це що таке? Зараз, чекайте. А, а це що таке? А, а, а це що таке? Е, а це що вообще? Це що, все донька понаставляла? Це що, все Ліна? Та як? Що це таке? Я не поняла. Це як так получається? Де моя Ліна? Ой. Ліна! Наказана. Тиждень без телефону. Тиждень без телефону. Чути нічого не хочу. Чути нічого не хочу. Це що, моя кімната? Ні, тільки не телефон. Це що? Моя кімната. Прибрала швидко. Прибрала швидко. Швидко прибрала, бо того, що тобі буде капець.
Пилососом. Ой, боже. Угу. Ой, а ні, ой. Ідем, іди вниз. Іди вниз. Ой, божечки. Де це Ліна? Ну і на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!